Чи можна глибоко пізнати кабалу без знання івриту? Дійсно, кабала дуже пов'язана з івритом, бо іврит – це не просто мова, а це система запису духовних станів за допомогою схем, діаграм, які, в принципі, і є коренем івритських букв. Кабала досить детально вивчає саме залежність духовних станів людини від букв, але на сьогоднішній день мова вже не є перепоною для вивчення кабали, бо, по-перше, наша організація, вона переклала майже всю класичну кабалістичну літературу на українську мову, та й на всі майже мови, які сьогодні існують, і великі мови, я б так сказав. Тож, в принципі, ви можете розкривати, читати і займатися кабалою за допомогою всіх тих перекладів і відділів перекладів, які працюють у нас в організації, і абсолютно немає ніяких перешкод для того, щоб розкрити всю кабалу, саме не знаючи івриту. На і наступному рівні розвитку, коли ви зможете вже дорости до такого рівня, коли будете осягати духовні кілім та світи, наповнення, то ви самі побачите зв'язок між івритом та духовними станами, які ви проходите, і тоді зможете його більш серйозно підійти до вивчення цієї мови.